Вітаю вас, учні! Ми продовжуємо роботу над нашим проєктом «Серце з паперової лози» і переходимо, власне, до уроку. Це урок номер 3. Тема сьогоднішнього уроку – моделювання форми виробу, плетіння виробу, фарбування виробу. Давайте налаштуємося на урок, перейдемо до сервісу та попрацюємо за QR-кодом або за посиланням. А зараз у нас інтерактивна така вправа. Я пропоную вам за групками, на які ми поділилися, перейти за QR-кодами, скласти пазл та відгадати запитання. Завдання на урок номер 3. Змоделювати форму виробу, обплести форму паперовою лозою, пофарбувати готовий виріб за потребою. Ми виготовляємо підвіску у формі серця. Розмір форми залежить від вашого уподобання. Для прикладу показано зразочок на даному слайді, ви ж можете цю форму змінити за власним уподобанням. Щоб змоделювати форму для виробу, необхідно у трубочку протягнути дріт. При цьому кінці дроту мають виглядати з країв. Потім ці кінці ми сплетемо докупи і від них розпочнемо обплітання виробу. Якщо серце маленьке, то вистачить однієї трубочки. Якщо хочете більшої форми, з'єднайте дві трубочки. Залишки можна обрізати. Ми переходимо з вами до практичної діяльності і давайте, як завжди, визначимо критерії оцінювання. Найперше – це моделювання форми серця, за що ви отримаєте 4 бали. Друге – оплетення виробу. Всі трубочки мають щільно лежати до основи, правильно з'єднані, ви отримаєте 6 балів. Охайність роботи ви отримаєте 2 бали. Ну і, звичайно, активність на уроці 1 бал. Перед початком роботи пригадаємо правила безпечної роботи при роботі із ножицями та термопістолетом. Перейдіть за QR-кодами та перегляньте ролики. На даному слайді ви можете переглянути відео майстер-клас, як зразок, ще раз наголошую, оскільки ви переглядаєте лише зразок, а виконуєте власний виріб. Праворуч ви бачите послідовність виконання роботи. Будь ласка, зупиніть відео, прочитайте, що ви маєте виконати, та приступайте до роботи. В правому куточку ви можете ознайомитись із матеріалами та інструментами.
Під час практичної роботи пропоную хвилинку відпочинку. Перейдіть за QR-кодом та попрацюйте. Перейдімо до роботи у зошиті чи друкованому шаблоні. Запишіть, будь ласка, технологічну картку на виготовлення виробу. Запишіть у таблицю етапи технологічних операцій, які ви вже виконали. Підказка. Щоб сформувати такі етапи таблиці, ви можете перейти до попереднього слайду із практичною роботою та переглянути, що власне ми робили. Ось так виглядає технологічна картка. Ще один зразочок, і ви можете подивитись, переглянути, взяти за основу. Ця картка є із підручника «Трудове навчання. Проєктна діяльність», автори Приходько та Медвідь. Шановні учні, давайте закріпимо даний матеріал та спробуємо розгадати ребуси, що перед вами на екрані. А також давайте спробуємо перейти до інтерактивної вправи. Визначте послідовність виготовлення виробу. У даній ячейки вам необхідно перетягнути самі технологічні операції, що показані на екрані. Зробіть скріншот даної вправи або натисніть «Здати відповіді». Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, що бачите ліворуч. У праву колоночку поставте свої оцінки. А також знову пропоную оцінити свою роботу на уроці та перейти до даної презентації, автором розробки якої є Анна Марія Богосвяцька. Оцініть, наскільки добре ви зрозуміли тему уроку. Посуньте чарівну паличку ближче до Гаррі Поттера, якщо добре зрозуміли, або ближче до Волан-де-Морта, якщо вам потрібна допомога. Наш урок завершено. Зупиніть відео та запишіть домашнє завдання. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей!